Всім привіт, агенти! Як ви бачите, я стою на КПП темної зони, і у нас мова піде про сет Кавальєр, який фактично заміняє собою зараз білд Патріота в темну зону. Якщо ви дивились відео про перші PvP білди, там був майже такий самий білд, але з використанням сету Патріот. Це саппорт, який допомагає групі виживати в темній зоні проти гравців, скажімо так. І тут ми робимо те ж саме. По-перше, що нам дає сам сет Кавальєр за повні 4 частини. Спочатку за дві частини 30% факторів ризику, за 3 40% лікування від навиків, і далі йде у нас талант. По-перше, ми отримаємо захист або зниження, скажімо так, шкоди від всіх навиків. Максимально можемо здобути 50%. Кожну секунду ми отримаємо 5%, поки ми знаходимося в бою і не за укриттям. Як тільки цей навик максимально заряджається, ми отримуємо ці 50%, він передається нашій групі. От спрацьовує друга частина. Він також передає зниження шкоди від всіх навиків, скільки ми збираємо, якщо в базовій версії це 50%. Також дає імунітет проти всіх дебафів, які знижують швидкість, і передає характеристику захист від факторів ризику, яку ми можемо тут назбирати в цьому білді нашим сапартійцям. Діє цей талант 10 секунд на групі. Тож дуже корисно брати саме рюкзак в цьому білді, бо його талант це 10% за 1 секунду заряджання першої частини бонусу сету. Тож в нас тут 10, а не 5, і збирається максимум 50% не за 10 секунд, а за 5 секунд. Тобто ми зменшуємо час, коли наша група не має бонусу від цього сету. Якщо вдягати бронежилет, то там ми збільшуємо максимальну кількість відсотків зниження шкоди від навиків до 70%. Але особливого сенсу це немає, бо довше буде набиратись цей талант, краще залишити набір таланту зеленого сету за 5 секунд. Тож ми знову беремо екзотичний бронежилет тихохода, який передає в ПВП 40% нашої броні тому, хто втрачає повністю броню і має цей відкат 45 секунд.
Це гарний індивідуальний талант, але дуже рідко буває таке, що він не спрацьовує. Також ми беремо іменну маску сета Gila Guard, який має характеристику 100% швидкості відновлення імпульсу. Тож кожні 10 секунд ми можемо використовувати навик імпульс-сканер, щоб помічати ворогів навколо нас, інших гравців. Ну і також можна взяти великий щит, бо в нас все в броню, він буде доволі товстий, і ми маємо шанс вижити і кудись втікти, перенести, наприклад, облаву. У всіх речах ми використовуємо головну характеристику для нас – це захист від факторів ризику. Сам сет дає нам 30%. На всіх речах ми можемо отримати ще 50%. Бронежилет, перчатки, коліна, кабура і маска. І також в нас іде 10% від годинника Кінера. Загалом ми можемо отримати 90% від усіх факторів ризику захист. Ну, якщо ми використовуємо спеціалізацію гранатометник, ще у нас буде додаткові відсотки, там 20, здається, захист від вогню. Головне, що цей бонус передається нашій групі. Тільки за цього бонусу, в принципі, можна використовувати цей сет, цей білд, скажімо так, в походах на зворотній відлік. І тоді сюди можна взяти маску Ялгір, яка ще нам додасть захист від факторів ризику, і можна зробити повний захист від факторів ризику на 100%. Він буде допомагати боротися з мисливцями. Наприклад, ось так. Ну, оптимізувати я її не буду. І тоді в нас все буде тут на 100% захисту. Головне, що саме цей бонус буде передаватись нашій групі, і заморозка від мисливців не буде працювати. Але перші 5 секунд, поки набирається у нас талант сету, все ж таки навики будуть вимикатися. По зброї можна залишити як в варіанті з Патріотом мор, але тепер в нас є двигун Святого Елма, це дуже гарна екзотична штурмова гвинтівка з великими бонусами на шанс та шкоду крита. Тож можна взяти її, і в нас вільні модулі для ставок залишаються, бо факторів ризику нам і так вистачає, можна взяти всюду шанс крита і отримати майже 50% шансу і базових 65% шкоди від крита. А другою зброєю можна взяти любий пістолет-кулемет, який базову характеристику має знов-таки шанс крита, і теж будуть непогані цифри. Я взяв, наприклад, квартиру.
Ось такий нескладний білд, який допоможе вашій групі в ТЗ. Доволі легко він збирається, бо сет Кавальєр вже падає по цільовому луту, там, де ви його захочете вифармити. Збирайте, якщо бігаєте в ТЗ, допомагайте, і хай всім щастить.